Некорисні треба, які тебе дуже сильно демотивують, які заважають тобі розвиватись, які тебе стримують і, як я вже казав раніше, ведуть до вигорання. І от якщо некорисних хочу і ось цих треба дуже багато, то, скоріше за все, така людина буде супер незадоволена своїм життям. Коли буде ось цей момент, що вона може змінити своє життя, їй буде це важко зробити. Якщо в одній людини було дуже багато хочу, і вона не навчилась балансувати, то вона звикла робити якісь легкі дії, які дають їй дофамін, там приємні емоції, але на рівні скілів все це не є на тому рівні, як, що їй допомагає. А якщо казати про ту людину, в якої дуже багато було треба, вона настільки в своїх треба вже погрузла, бо вона до кінця і не знає, що вона хоче. І вона може бути у в'язниці своїх думок і свого стану, тому що їй дуже багато треба робити, вона дуже багато кому винна якісь, десь це обов'язки, десь це якісь там допомоги і так далі. Тобто в її житті оце треба великими буквами на весь екран ваш, а вона не знає, що вона хоче і як до-, туди прийти. Якщо у вас некорисних хочу або треба, їх стало дуже багато, можу рекомендувати розглянути це питання, подивитись, що ж там насправді ви хочете і що треба, починати з цим працювати. Подумати, що з того, що я роблю, некорисне для мого майбутнього, для того, куди я йду, для того, якою людиною я хочу стати. Почати працювати і в результаті зробити так, щоб більшість ваших, е, хочу і треба резонували з тим, що ви відчуваєте, як ви хочете жити, як ви бачите своє майбутнє.